Так, друзі, всім привіт. Тут ви багато від мене чуєте там якісь негативні новини, щось думаєте, що я вас накручую, панікерство і так далі. Отже, перша причина, чому я вам це розповідаю, тому що в мені небайдужі українці. По одній простій причині, бо нікого в світі я більше жодної націю не знайдуть, з якій би я б був більш менш на одній такій самій хвилі, на одній ментальній і так далі. Тому, ну, тут, з точки зору вигоди, ви ті, з ким мені комфортно спілкуватися, бо ви мені є коту. мені вигідно, щоб ви були. Ну, Причина чому я це розповідає. Друге, дивіться, нам вже ж перед війною теж дуже багато казала, що буде війна, що там танки, що там розмінують мости і так далі. Ми ж не вірили, ми не чуємо, ми слухали те, що нам розповідали телебачення. А було дуже багато людей, які вже готувалися, які знали, що це буде, які завчасно там приїхали в західну Україну, десь ближче до кордону і так далі. Тільки почалась війна, вони тут же вже були там в Польщі. Да? Не були і гроші, і налічка і всем не було готове для цього. От а було більшість людей, які не розуміли, не знали, що відбудеться для нас. Це було просто шоком. Розуміло? Ну просто шоком, що почалася повномасштабна війна. Я Думаю, всі пам'ятають ці емоції. І дивіться, коли я кажу, що в Європі може бути інакше, коли в Європі буде голод. знаєте, ці відоси не залітають просто. Я дуже часто в штаб в квартирі НАТО, в Європарламенті, на різних дипломатичних зустрічах там, з дипломатами і так далі. Ну, все не можу розповідати. Но, якби ви там були підписані в Інстаграм, сторіс, я частину з того, що можна, я там показую. Плюс якісь особисті контакти з людьми, які до дотичні. От, і можемо вимальовується картина, яку я вам даю. Що от може бути, отак, Дійсно, може бути голод. І це дивіться, по прикладу, зараз я вам раніше ще казав за голод і за якісь катаклізні, ніхто не вірив, що зараз відбуває...